Привіт, діти! А ви любите їздити потягом? Тож я вас запрошую покататися на ньому. А ви знаєте, хто керує потягом? Так, машиніст. Давайте порахуємо, скільки вагонів у цьому потязі. Перший вагон, другий вагон, третій вагон і четвертий вагон. То скільки всього вагонів? Так, всього 4 вагони. Гляньте, скільки предметів ми веземо. Які предмети у першому вагоні? Труба і губна гармошка. А в другому вагоні? Так, скрипка і фортепіано. А в третьому вагоні? Дзвіночок і гітара. А в четвертому вагоні? Ну так, барабан і ксилофон. Скажіть, а як ці предмети можна назвати одним словом? Так, це все музичні інструменти. Повторіть. А ви знаєте, як вони уміють звучати? Давайте з вами пограємо у гру. Відгадайте, який музичний інструмент звучить. Тож слухаємо уважно мелодію. Відгадали, який інструмент звучав? Вірно, це дзвіночок. Слухайте наступний інструмент. Як ви думаєте, що це за інструмент? Правильно, це труба. Слухаймо далі. Який чарівний звук! Що це за інструмент звучав? Вірно, це скрипка. А послухайте цей інструмент. Як він називається? Це ксилофон. Повторіть. Слухаймо наступний інструмент.
Який інструмент звучав? Правильно, це фортепіано. Повторіть. Слухаймо уважно наступний інструмент. Що це за інструмент звучав? Вірно, це губна гармошка. Повторіть. А цей інструмент ви напевно вгадаєте. Послухайте. Що це за інструмент? Вірно, це барабан. Можливо, ви і цей інструмент вгадаєте. Як називається цей інструмент? Вірно, гітара. То що ми з вами щойно прослухали? Як звучать різні музичні інструменти?